Доброго дня. Е, У нас е, сьогодні проводиться земельна комісія. Е, На земельну комісію виноситься е, двадцять три питання. Присутніх голова земельної комісії Півнюк Іванна Іванівна, це я, заступник голови земельної комісії Сліпенчук Іван Іванович, члени земельної комісії Демидюк Микола Миколайович і Мацканюк Володимир Дмитрович. Відсутній Волинюк Павло Васильович. Починаємо з, з зміни цільового призначення. Є заява від жителя села Вербовець, Косівський район, Поштар Любов Павлівна. Прошу сесію затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення і зведення особистого селянського господарства у землі для будівництва житлового будинку, господарських будівель та споруд. Село Дземброня, урочище Нижнє Кошарище. Ріш, е, висновок архітектора є. Прошу. Перше, так, Поштар. Рекомендуємо на затвердження, на сесію, на затвердження е, проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення.
Так.
Голосуємо за... Так. Друга заява. Прошу сесію сільської ради затвердити проект землеустрою Джелемі Марку Юровичу щодо зміни цільового призначення із земель ведення особистого селянського господарства для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею один га. Земельна ділянка знаходиться село Берестечко, урочище Нижнє Кошарище.
Що там архітектор є?
Все є.
Пропозиція затвердити.
Рекомендуємо затвердити. Так. Третя заява.
До сесії Зеленської сільської ради ЗОВ Смотрич, вулиця Шимка, місто Вінниця, Вінницький район Вінницької області. Прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення із земель ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль шістнадцять вісімдесят шість га за таким-то таким-то кадастровим номером, за адресою село Дземброня, урочище Горби. Так. Так, рекомендуємо.
Затвердити. Винести на сесію. Так.
Винести на сесію. Так. До сесії Зеленської сільської ради ЗОВ Смотрич прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земель ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять п'ятнадцять за адресою село Дземброня, урочище Потічки. Тут так само. Міс-, витяг з містобудівної документації є. Рекомендуємо. Так, сесії Зеленської сільської ради ЗОВ Смотрич. Прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення із земель ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять один сімдесят сім га за адресою село Дземброня, урочище Горби. Хто за рекомендує?
Рекомендую.
Так. Сесії Зеленської сільської ради ЗОВ Смотрич прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення із земель ведення особистого селянського господарства землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль сорок шість га за адресою село Дземброня, урочище Потічки. Рекомендуємо.
Рекомендую.
Так. Прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства, землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і, і споруд площею нуль двадцять два нуль чотири га за адресою село Дземброня без урочищ. ЗОВ Смотрич. Теж є витяг з містобудівної документації.
А в містобудівному немає.
Е, містобудівному села Дземброня. Зараз.
Ну, то, що вони були в оренді, так.
Ні, ні, у приватній власності.
У приватній власності, так.
Так, зараз викопіровку. Та може десь що старіші державні акти, зато нема. Мугуривка. Той. Тоже. Так. ЗОВ Смотрич. Прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення із земель ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль п'ятнадцять га за адресою село Дземброня, урочище Мугурівка. Рекомендуємо. Так, ЗОВ.
То фактично одна територія, так.
Так, ЗОВ Смотрич. Прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення із земель ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль п'ятдесят дев'ять тридцять вісім га за адресою село Дземброня, урочище Мугурівка. Так само. Витяг з містобудівної документації є. Рекомендуємо на сесію. Так. Заява сесії Зеленської сільської ради жительки села Дземброні, урочища Горби, Горби Кульчецька Валентина Іванівна. Прошу дати дозвіл на розробку детального планування території площею нуль сорок один сімдесят га за кадастровим номером таким-то, таким-то для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Ділянка знаходиться за адресою село Дземброня, урочище Горби. Так, тут є витяг з містобудівної документації, але видно Що ж на детальний або якісь там у генплані. В генплані, видно, нема житлової забудови, того дозвіл на детальне планування. Рекомендуємо на сесію.
Рекомендую.
Так. Чобан Інна Миколаївна, жителька С М Т Заболотів, вулиця Грушевського. Прошу затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, із земель ведення особистого селянського господарства у землі житлової та громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль десять га за кадастровим номером таким-то. Ділянка знаходиться за адресою село Бистрець, урочище Нижній Дитов. Так, витяг з містобудівної є, це Матаржуки продали.
Угу.
Земельну ді-, Матаржук Марія Васильівна. Рекомендуємо.
Ну так.
Сесії Зеленської сільської ради жителя село Бистрець, урочище Центр, Василащук Віталій Миколайович. Прошу затвердити проект землеустрою, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль шість п'ятдесят три га за кадастровим номером. Ділянка знаходиться за адресою село Бистрець, присілок Дитов. Це Василащуки, це тут, де Харюки, це якась родина.
Угу.
Коло.
То Василащуки такі від.
Рекомендуємо.
Рекомендую.
Так?
Ну.
Так, тепер і лишимо на послідок. Так. До сесії Зеленської сільської ради Купцової Василини Васильівни, жительки місто Чернівці, вулиця Сергія Скальда. Заява. Прошу дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо передачі земельної ділянки в довгострокову оренду площею нуль сімнадцять шістдесят два га. Що не розумію? Що тут кадастровий номер? Ну, вона написала кадастровий номер сусідньої хати своєї.
Угу.
Для, е, для ведення особистого селянського господарства, що знаходиться за адресою село Дземброня, урочище за рікою. Ну, я б, якщо, для, якщо би було для сінокосіння і випасання худоби, ми можемо це рекомендувати на сесію, а ведення особистого це йде право оренди через аукціон. Я вже дивилася.
Може, заяву перепише. Може, неправильно зрозуміло.
Та ні, ну що переписати заяву, якщо через аукціон має йти, то ця зе- земля, виходить,
Право оренди, бо це якщо вона в довгострокову оренду, право оренди е, для ведення особистого селянського ми, ми можемо рекомендувати до сесії, але зараз на сесії все рівно це все поверне.
Ну, в оренду має.
Я думаю, що ми вже напишемо висновок, відкласти цю заяву, бо право оренди, якщо право оренди йде через аукціон для ведення особистого. Сінокосіння і випасання худоби.
Уточнити, може, легко написала заяву.
Та я думаю, я думаю, що воно неправильно написав.
або неправильна заява написана, або.
Може бути. Бо якщо це, е, вона казала, що це пасовище, може неправильно.
Ну, це скоріше все.
Ну, ми рекоменду... рекомендуємо на сесію. Чи?
Ну давайте на сесію, але на сесії цей нюанс виста- ну, о-
Рекомендуємо.
Ви, ви, добре.
ви- висвітлити та й все.
Угу.
Та й або неправильна заява написана, або бо там міняється правовий статус ділянки.
Майже на сесію.
Ну так, бо це я думаю, що неправильно хтось продиктував.
Я на, я на сесію. Я на сесії.
Бо... Так. Сесії Зеленської сільської ради жителів села Дземброня, Данилюк Галини Володимирівни, Данилюк Василя Дмитровича, Олександрук Василини Васильівни, Олександрук Василя Петровича та жителя міста Снятин е, Сапріянчук Марії Петрівни. Сапріянчук,
Петичко.
Та,
так?
Так.
Заява. Просимо дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою з метою передачі в довгострокову оренду для е, сільськогосподарського призначення, сінокосіння та випасання худоби площею нуль тридцять дев'ять нуль дев'яносто один га. Е, ділянка знаходиться за адресою село Дземброня, урочище Потічки. Тут всіх спільників пасовища є підписи. Погодження з лісгоспом є, бо тут є Лі Ласкорічук погодив, що площа відповідає, ну, відповідає межам.
Угу.
І тут ще є такий акт, що тут ще одна заява була від Боцвінок, але ми комісійно вийшли, зробили обстеження, і в результаті обстеження встановлено, що спільники пасовища проти виділення частини земельної ділянки громадянинці Боцвінок Валентині Миколаївні. Того, тому ми рекомендуємо суто спільників пасовища, виносимо на сесію, а по цьому я тут підготувала висновок і акт комісії Боцвінок Валентині. Рекомендуємо.
Рекомендую.
Сесії Зеленської сільської ради жителя ес ем те Верховина, вулиця Жабівська, Вендечук Радислав Петрович. Заява. Прошу дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою з метою передачі в оренду площею нуль двадцять вісімдесят шість га для сінокосіння і випасання худоби. Ділянка знаходиться за адресою село Бистрець, уроджина, урочище Підгаджина. Тут так само є погодження. Рекомендуємо.
Рекомендую.
Сесії Зеленської сільської ради жителя міста Коломия Крив'юк В Д. Прошу продовжити термін дії е, додаткової угоди про поновлення та внесення змін до договору оренди землі від дванадцятого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року, зареєстрованого управлінням Держкомзему у Верховинському районі в Державному реєстрі земель від нуль другого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року. Загальна площа дев'яносто сім гектарів тридцять сім п'ятдесят шість га для сінокосіння і випасання худоби е, за кадастровим номером двадцять шість двадцять вісімдесят вісім сорок два нуль сорок один нуль нуль один два нуль сімдесят шість, розташована за межами населеного пункту села Явірник Зеленської сільської ради е, строком на сорок дев'ять років. Так, це є е, договір оренди на Кашевка Івана Юровича. Тут є довіреність на Крив'юка, того він писав від імені, а договір оренди на Кашевка Івана Юровича.
Угу.
Так, рекомендуємо на продовження додаткової угоди на сесію.
Так.
Ну так, на сесію там вже.
Так. Сесії Зеленської сільської ради Пливанюка Романа Васильовича прошу продовжити теми, термін дії додаткової угоди про поновлення та внесення змін до договору оренди землі від дванадцятого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року, зареєстрованого управлінням Держкомзему у Верховинському районі в Державному реєстрі земель від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року, загальна площа дев'яносто гектарів сімдесят п'ять вісімдесят га для сінокосіння і випасання худоби, що розташована за межами населеного пункту села Явірник Зеленської сільської ради Верховинського району Івано-Франківської області терміном на сорок дев'ять років. Рекомендуємо на сесію.
Сесію.
Так. Сесії Зеленської сільської ради жителя міста Коломия Мензатюка Романа Ігоровича прошу продовжити термін дії угоди про поновлення та внесення змін до договору оренди землі від дванадцятого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року, зареєстрованого управлінням Держкомзему у Верховинському районі від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року. Загальна площа двісті п'ятдесят вісім гектарів для сінокосіння і випасання худоби. Е, када розташована за межами населеного пункту села Явірник, Полонина Чивчен Верховинського району Івано-Франківської області строком на сорок дев'ять років.
Це хто хто?
Мензатюк.
Та це все.
Це ці всі рекомендуємо.
Ага.
Так. Прошу продовжити термін дії Мензатюк теж. Дії додаткової про поновлення та внесення змін до договору оренди від дванадцятого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року, зареєстровано управлінням Держкомзему у Верховинському районі. Загальна площа тринадцять сорок п'ять га для сінокосіння і випасання худоби, розташована за межами населеного пункту села Явірник Зеленської сільської ради, Полонина Попадя, строком на сорок дев'ять років. На сорок дев'ять років і то, теж Мензатюк, то ніби Мензатюк, це одна і та сама полонина, вісімдесят шість гектарів, сімдесят га. Теж Попадя на, на Мензатюка Олександра.
Так, так, там було.
Голосуємо за, за тринадцять сорок п'ять.
Ну,
Рекомендуємо. І, і за вісімдесят шість сімдесят.
І за...
Сесії Зеленської сільської ради Івано-Франківської області Верховинського району Шкляра Ігоря Миколайовича, мешканця міста Києва, вулиця Шулявська. Прошу передати мені у власність земельну ділянку під дачним будинком, право власності на який узаконено. Дачний будинок знаходиться у селі Дземброня Верховинського району Івано-Франківської області, урочище Могурівка. Площа земельної ділянки нуль нуль сім п'ятдесят чотири га, кадастровий номер двадцять шість двадцять вісімдесят вісім десять нуль два нуль один нуль нуль один сімнадцять сімдесят, цільове призначення для індивідуального дачного будівництва, Проект землеустрою був здійснений та затверджений у встановленому порядку. На території України за вказаним цільовим призначенням земельну ділянку безоплатно я не отримував. Згідно рішенням сесії Зеленської сільської ради від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року та додаткової угоди про дострокове припинення дії договору оренди, моя заява від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року здійснена державна реєстрація даної додаткової угоди. У моїх заявах від нуль другого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року та від двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року надані всі необхідні копії документів про право власності на узаконений дачний будинок та копії моїх особистих документів.
Виносити все.
Рекомендувати на
Так.
Так.
Але що це тепер можна надавати, це приватну власність, чи це нічого не?
Ну, є право власності.
А, ну це ж так, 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 так.
Там, де є житловий будинок. Так, сесії Зеленської сільської ради Нечай Іванни Іванівні, е, місто Івано-Франківськ, вулиця Дудаєва, Сліпенчука Володимира Дмитровича, жителя села Бистрець Верховинського району, і Нарган Марії Васильівни, село Рибне Косівського району. Прошу надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею два гектари п'ятдесят для сінокосіння та випасання худоби, село Дземброня, урочище Горби. Це е, ну, троє, є троє людей, ну, на одно рішення. І є ще така сама по такій самій, е, по такому самому пасовищі є від Кошелюка Івана Дмитровича. Прошу дати дозвіл на виготовлення в оренду е, площею нуль п'ятдесят два шістдесят га, яка знаходиться в село Дземброня, урочище Горби, для сінокосіння і випасання худоби. Одна заява. Друга Кошелюк Іван Дмитрович на нуль двадцять три нуль один, село Дземброня, урочище Горби. І е, третя заява на дати дозвіл на розробку в оренду проекту землеустрою площею гектар шістдесят дев'ять нуль вісім, село Дземброня, урочище Горби. Так, це є матеріали геодезичних планчиків на
Планчики.
Так, ще п'ятдесят два. А, двадцять три це ця маленька, що написав, е, але ми тепер не приймаємо це, що Іван написав двадцять нуль двадцять три. Іван Іванович не голосує, бо це, бо це не рекомендує, бо це родичі.
Я не голосую. Конфлікт інтересів.
Виносимо на сесію та і все, що далі буде.
Так, е, виносимо Ні- Нечай Іванна, Сліпенчук і Нарган. Голосуємо, рекомендуємо на сесію.
Так.
І Кошелюка Івана Дмитровича площею нуль п'ятдесят два шістдесят рекомендуємо. Площею нуль двадцять три нуль один рекомендуємо і площею гектар шістдесят дев'ять нуль вісім рекомендуємо. Все. Дякую.
Та що ти кажи, що все, все, все. Кажи, що вже нема більше нічого.
Питань вже ніяких нема. Комісія проведена.
Засідання закрито.
Засідання закрите.